Вірш на сьогодні. Книга Відкриття, 22 глава, 17 вірш. І Дух і невіста глаголють: "Прийди". І хто чує, нехай каже: "Прийди". Хто жадний, нехай прийде, а хто хоче, нехай приймає воду життя дармо. Читаємо значення цього вірша. Отже, бачимо, що Бiблiя і видані книжки, відкриваючи зміст і значiння Бiблiї, мусять бути вжиті тепер, бо таке розпорядження Боже. Тому велика відповідальність лежить на тих, що посідають цi правди. Єгова вибрав собі людей для свого ім'я і вислав їх з храму звіщати іншим про своє ім'я, що є головною справою в Його Слові. Ось така є провізія Його для людського життя. Він остерігає свідків, що вони мусять нести цю вість людям доброї волі. І він каже людям доброї волі, що коли вони почують цю вість, тоді вони повинні прилучитись із помазаниками, щоби нести цю правду, щоб і інші могли почути. Якраз такий є його приказ. Коментар взятий з Вартової башти, 15 число, другий місяць, 1937 рік. І так, текст значення його відкриває нам порядок праці свідоцтва у Божій організації. Найперше наголошується на то, що говорить Ісус Христос, як зазначено, і Дух, то єсть Ісус Христос, Він є як духова істота, брав тіло чоловічеське, щоб лише приклад показати, що на підставі пророцтва вся його робота була виконана. Всі, хто був після нього, тут називає невіста, котру він вибирав, Вони так же само на підставі пророцтва і пророчих обітниць виконували ті вказівки, які Єгова дарував через Ісуса Христа ученикам. Він указував конкретно, яку працю вони тоді мали виконувати, і послідуюча праця, яка поступала з неба на землю, вся праця виконувалася через помазаних. Тобто Ісус Христос свою роботу почав виконувати через помазаника, котрого Він ужив з 1878 року, брата Руселя. Отже, через нього ця робота цієї кляси виконувалась Богом установленим порядком. Тобто він, будучи піднятий Єговою як помазаник, рукою Ісуса Христа виконав цю працю. Тобто Ісус Христос дав ясність тим пророцтвам, котрим прийшов час. І ця невіста, бо вибір був як учеників тоді в першому приході, так і цих вірних, котрі вибиралися до класу помазаних, котрі приготовлялися виконати працю Євангелія Царств на свідкування всім народам. Тож, коли виконалась приготовча праця тої першої міри помазаниками Божими, приготовча праця, то далі пішла виконавча праця. І видано було багато книг, брошур, як зазначено. Видані книжки, відкриваючи зміст і значiння Бiблiї, мусять бути вжиті тепер, бо таке розпорядження Боже, тому велика відповідальність лежить на тих, що посідають цi правди. Отже, прямо сказано, що средство від Бога Єгови Ісуса Христа через помазаних на землі було подане.
Книжечки, за котрі тут йде мова, видані книжечки, котрі відкрили значення Бiблiї. Хто писав? Бог, Ісус Христос, чи ті помазані, котрих Бог Єгова Ісус Христос вибирав у людському тілі? Так, видавництво авторитету стоїть Боже, бо всі вони були під керівництвом Духа Божого. Тобто, як Бiблiя написана була під керівництвом Духа Божого, так і книжечки, котрі пояснили Бiблiю і ті пророцтва, котрі запущені були в рух до виконання, каже, були вжиті і розповсюджені, тому що велика відвічальність лежить на тих, хто зрозумів правду. Тобто, каже, від тих, котрі посідають уже ці правди, що видані були через ці книжечки, через ці средства, які Єгова вжив для передачі свого заміру, волі, що він передає своїм вірним, і до якої праці вони мали приєднатися, як у першому приході, то прямо говорив Ісус Христос на підставі пророцтв, що вони мали сповістити, і вони виконали, помазаники, ту працю. Так і далі ми бачимо, коли в житті були вже ці книжечки, котрі пояснили Бiблiю, Євангелію, відкрили печаті, як сказано, що книга була запечатана, і Іоанн плакав, що не було достойного відкрити цю книгу. Но сказано було, от лев з коліна Юдіного відкрив, зняв печаті. Коли він відкрив, зняв печаті, показує, відкрив значення пророцтв, дав ясність помазаникам. Помазаники донесли це до жителів землі і далі. І якщо тут каже текст і дух, і невіста, і слишавши, що цей слишавший мав чути, щоб нести далі? То, що говорив Ісус Христос, то, що робили апостоли, то, що розписано вже для інших, котрі приходили з великої громади, вони мали розносити під командою помазаників Ісуса Христа і, як бачимо, вірного раба, котрого Єгова поставив рукою Ісуса Христа.
Розносити ці живі води, живу правду. Тому Єгова вибрав, каже, цих людей в своє ім'я. Приглядаючись уважно, многі піднялися не в ім'я Боже працювати, бо в ім'я Боже — це в його замірі. Його ім'я означає замір відносно його сотворінь. Як бачимо, всі ці розділення і угруповання, вони образувалися по тій причині, що вони не в ім'я Боже піднімалися, а в ім'я своїх самолюбних бачень, цілей, бажань, то вже не стояли бажання Божі, котрі угрупувалися в інші напрямки. Тому напрямок єдиний Бог відкрив через помазаних. І зауважаємо, текст говорить, що ті, котрі були підняті в ім'я Боже, тобто тут навіть і мови не веде, що може бути до Божих помазаників допущена якась самолюбна ціль, самолюбне бажання, визначення, призначення по самолюбному якомусь бажанню або по людському погляду. Все йде від керівництва, від Духа через помазаних, від Духа Божого до помазаника Ісуса Христа, від помазаника Ісуса Христа до помазаної кляси, котру Він піднімав згідно часу, через котру передавав ці книжечки, котрі пояснили Біблію. Тому сказано, ось така є провізія Його для людського життя. Тобто тут накликується на той порядок, котрий встановив Єгова через Ісуса Христа і помазаних, котрих Він вибирав і призначав виконати Його замір. Він далі остерігає свідків, що вони мусять, ті, хто приходять, вчитати цей порядок і мусять нести цю вість доброї волі. І він каже людям, каже, доброї волі, що коли вони почують цю вість, тоді вони повинні прилучитися до кого? Тут кажуть, почули цю вість через средства, книжечки, котрі пояснили Біблію, котрі видані були Духом Божим, то вони мають прилучитися до помазаника, щоб нести цю правду іншим, щоб могли почути цей порядок найперше, котрий Єгова встановив.
І тоді, каже, виконується Божий приказ. Ну якщо, зауважаємо, останнє речення показує, що це Божий приказ такий стоїть через його порядок. Якщо люди взяли <clears throat> Слово Боже і пішли проповідувати, то ми бачимо через увесь тяг Біблії, якщо хто-будь хотів теж принести Богу жертву, чи Бог признавав ту жертву, що він виконував якби приказ Божий, то вже не приказ Божий. Приказ Божий виконав Авель під керівництвом Духа Божого, а Каїн ні, приказ вже Люцифера виконав. І так вся дорога. Приказ Божий виконав Авраам, Ісак, Яків. Вони точно по слову, як слово вийшло, так Авраам зробив. Пророчий образ написав. І не дивився на те, що він сина теряє. Він виконував приказ Божий, і оказалось, він сина зберіг, а не потеряв. То есть Авраам, Ісак. І так далі, вся дорога, коли Єгова через Мойсея вів, через помазаника того, котрий виконував припоручення Боже, вибраний, призначений Єговою, котрий представляв на Ісуса Христа і помазаних. Якщо хтось там бунтувався, то він вже у другу клясу себе формував. Слідкуючи до цього часу, ми бачимо, чи при помощі цих книжечок, що все, що происходило з ними, написано нам наставлення до стиших послідних віків, а в книжечках роз'яснено було, на кого представляв, <clears throat> як Авель, так же само Авраам, Ісак, Яків, Мойсей, Давид, Даниїл, вони всі під керівництвом Духа Божого були. І всі мали узначенню тепер на даний час, розуміючи ті пророчі образи, в великій точності сприйняти і виконувати.
І тільки таким, котрі приєднуються до значiння цих слів, що подає Єгова через Ісуса Христа і помазаників, Він показав средства, що дані були ті книжечки, при помощі котрих можна бачити було помилки всіх, котрі у переходних періодах, які Єгова накреслював через пророцтва, які не пильнували приказу Єгови у виконанні Його волі, праці, цілі, котрі не брали Божий погляд, завжди там образовувалася вже друга кляса. Не від помазаника, не від Ісуса Христа і не від членів Його тіла, церкви і остатка, а вже самі себе сформували з людським бажанням, людським поглядом, людським направленням, самі собі стали вчителем, самі собі призначили дорогу, не пророцтво, не пророчі накреслення. Тому сьогодні ми бачимо, що якщо запитати всі ці окруження, котрі нас окружають, на підставі якого пророцтва ви сьогодні пішли до проповіді? І що ви проповідуєте? Іменно то, що подає помазанник згідно біжучого часу, бо тут сказано, вони мають прилучитися до помазаника. А вони відлучилися від того порядку, котрий Бог Єгова Ісус Христос подав, і працюють не з духом і невістою. Тут строго подається порядок. Ті, котрі виходять до проповіді, як вони мають проповідувати. Перший говорить Дух, Ісус Христос, подає помазанику невісті, невіста передає людям доброї волі, і таким порядком йде проповідь. Тепер же зауважаємо, як багато і тоді появилося тих, котрі жертвопринос приносили, бо той жертвопринос означав проповідь Євангелія Царства на свідкування всім народам. Тож, жертвопринос вони приносили, ті, хто приносили. То було важне принести жертвопринос чи перше проявити послух?
Тож тоді, коли Саул показав, що він, подібно як сьогодні кляса Саула показує, що він взяв із заклятого, з забороненого, то, що Єгова не дозволяє, щоби змішатися з світськими думками, як сказано, перелюбники і перелюбниці. Не знаєте ви, що дружба з світом, чи релігійним, чи будь-яким вже, є ворожнеча проти Бога. То коли і Самуїл сказав до Саула: невже ж ти думаєш, що жертва лучше за послух? Послух лучше жертви. То найперше треба звернути увагу на ту провізію, що Ісус Христос заготував через помазаників, над чим працюють помазаники, сюди закликають і слышущих, і жаждущих. І це мають нести ці люди доброї волі далі цей заклик прийти до того порядку, що встановив Єгова. Тому коротко звертаємось ще на приклад, котрий показує, чийого порядку послухався Адам і Єва, коли гріх зайшов до жителів землі від нього. Голосу Божого, що Бог сказав, що можна, а що не можна. Чи голосу ми бачимо Люцифера, котрий з того часу і по сьогоднішній день робить ці спокуси. Ну тут ми хочемо відмітити до всіх тих, котрі пішов на ці спокуси. Знову ж цим самим прикладом, бо вони не помазанника Божого послухалися того, що Бог сам їм іменно припоручив. А, як бачимо, вони послухалися дуже, так висловимо його, хитрого і хитро придуманого Люцифера. І коли він придумав, що він привів до порушення, то він далі що придумав? Після порушення я приведу до дерева життя, і вони порушення мають і жити будуть. Тож погляньмо, Чим закінчився той нарушений порядок? Трагедією на цілий світ. То, що від Єгови вийшло, вони не послухали. А то, що премудрость людська придумала, Люциферова, теж він був вначалі якби духовне іство. І то, що людська жадоба стояла все з чимось бути вищим, починаючи тоді від Адама і до сьогоднішнього дня. Адам і Єва хотіли бути вищими, як Бог сотворив. Їм Люцифер предложив, що вам відкриються очі, ви будете знати добро і зло. І ось відкрилися очі. І вони бачили добро, але пішли на зло. Тобто вони, нарушивши порядок Божий через те, що думка Люциферова і думка всіх, хто пішов вже дорогою Люцифера, вона перевищала думку Божу. Це в думанню так їх було. Що ось ми, кушаючи вже дерево, з дерева плоди, з дерева життя, і жити будемо. Тобто, якщо ми беремо Слово Боже, якщо йдуть до проповіді, до якої вони навіть не запитують. Так як Саул запитував, коли він брав для жертвоприносу. Тому таких багато було. 400 ложних проповідників, а один вірний. Вірного молитва ще була в устах, він жертву прийняв, а невірних нападала скаженіль, вони били один одного, вони кричали, молили, але Бог не почув їх. Вони проповідували. Тому сьогодні всі ті, котрі рвуться ніби до проповіді, Євангелія Царств, котра то праця вже виконана, чи останнє остереження, котра то праця вже виконана, чи і завершаюча праця, котра виконана в Самарії, то вони беруться не за працю, котру Єгова розпорядив, бо сказав, що остання праця має бути виконана над антицарством, над самарійцями, котрі не прийняли приказ порядку Божого. Вони тільки брали то, що їм вигодно було, а то, що не вигодно, то відкидали. Ось так і сьогодні всі проповідники, котрі кричать за те, щоб йти до проповіді, Жертву приносити, як тоді, у ті часи, коли Ісус Христос був, жертводавця Ісуса Христа не признали, а жертву пішли приносили. І з приносом своєї жертви дійшли до того, що Христа розп'яли і похоронили. Ось так і сьогодні всі ці проповідники з Євангелія Царств, з вісткою не на біжучому часі, мусять прийти до цього заключення, що записано в Святому Письмі. При помочі цих книжечок, що зазначено тут, у цім вірші, котрі були рознесені і зміст Біблії в значенню роз'яснений, сьогодні ми можемо це побачити. Побачити виконання Божого заміру, де присутність Єгови є і де присутності Єгови нема. Жертву, котру Єгова, проповідь, котру Єгова признає, а котру не признає. Тому ми бачимо, що жертводавців було багато і в першому приході, і в другому приході, але тільки ті, котрі приєдналися до помазаників, одержали вирозуміння. А ті, котрі не приєдналися, вони не можуть правильно виконати Божий приказ. Вони виконують приказ, але якщо їх запитати, поясніть, як ви виконуєте працю Єгови на біжучий час, над чим працює Єгова Бог Ісус Христос і помазаники на підставі пророцтв, над якими пророцтвами і по яких пророцтвах ви сьогодні утверджуєтесь з працею, то сьогодні ми бачимо. Вони, якщо запрошують прийти, то вже не до порядку Богом встановленого, а до своїх таких самолюбних напрямків. Ми цей текст взяли хоч трошки зашироко, але ми не відступили від його змісту. Перегляньте в кожний, як ішла проповідь з Божим признанням і як образувалося досить багато тих, котрі приглашають вже прийти не до Ісуса Христа і помазаника, бо каже, вони прилучилися до помазаника, щоб нести правду іншим, і виконують тоді правильно Божий приказ.
А якщо цього порядку не взяли, то якщо вони йдуть до проповіді, то хіба що запрос у релігійні сіті, секти і сліпі групіровки, які сьогодні поробилися для свого нещастя. Для життя і щастя тільки ті сьогоднішній день проповідують, котрі учитали Богом установлений порядок. Це так значення.